У Черкаському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відкрилась експозиція, присвячена становленню театру, його видатним діячам та знаковим виставам. Детальніше про те, що глядачі побачать, завітавши сюди, розкаже Ірина Марченко.
За майже 91 рік існування Черкаського драматичного зібралось чимало експонатів. До історичної частини увійшли оригінальні програмки 20-30-х років, афіша першої після юридичного оформлення театру вистави «Родина щіткарів», а також ескізи до вистав «Наталка Полтавка», «Веселка» та інших, розповідає завідувач літературно-драматургічною частиною театру Борис Юхно.
В часи докомп'ютерної ери все це робилося вручну. Художники створювали буквально на кожну сцену, на кожну дію багато ескізів. Я знаходив такі вистави, де понад десяток. Все це кропітка і майстерна робота. Можете побачити, що це фактично закінчені картини вже, просто що вони в форматі сценографії виконані.
Вирішили увіковічнити в експозиції й майже 20-річну виставу «Великий льох», яка до пожежі у 15-му році була визитівкою театру. Над нею працювали, зокрема, головний художник, сценограф Сергій та художниця з костюмів Наталія Ридванецькі.
Це їхня дебютна робота в нашому театрі, така ось велика, вони самі дуже цінують і вважають, що вона для них стала поштовхом таким до подальшої такої, знаєте, праці в якомусь з власним почерком, з власним стилем.
Вистави народжуються, живуть та з різних причин сходять зі сцени, каже пан Борис. Сучасний сегмент виставки присвятили двом роботам головного режисера Станіслава Садаклієва. Одна з них «Украдене щастя» Івана Франка, сценографію, афішу та ескізи костюмів якої можна роздивитись детальніше.
Люди думають, що як творення вистави, це приходять на сцену, планують, де що буде там. Насправді це не так, тому що вистава готується у сценографа в кабінеті, робляться ось такі макети вистави з головними елементами. Це компромісні якісь рішення головного режисера, як він це бачить, як бачить це сценограф, чи вписуються туди навіть ті ж костюми, як це має бути все в повній мати завершений вигляд і повну композицію.
Друга вистава «Носороги» Ежена Йонеско – нетипова для театру робота.
Дуже цікава робота, дуже несподівана і оригінальна буквально в усіх своїх складових. І в реквізиті, і в дії на сцені, і в монологах, і в світловому оформленні, і в костюмах.
Ідею створення музею та її втілення ініціював чинний директор Руслан Паскалов, аби глядачі поза виставою дізнавались цікаві факти про театр. Експозицію планують оновлювати відповідно до важливих подій.
І розуміємо, і бачимо, і усвідомлюємо, що це ще не музей, але він буде. Він буде такий, що можна буде тут затриматися, не на антракту не вистачить.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».